Дитяча громадська організація «ЮНІКС» та лідери Ліги старшокласників Черкащини вітають всіх з Міжнародним днем мови.
Для мене українська мова – це щось рідне, пов'язане з батьківщиною. Я почала по-справжньому її цінувати після повномасштабного вторгнення. Вона стала для мене основною. Я заохочую своїх рідних переходити лише на українську мову. Особливо знаходячись за кордоном, я зрозуміла, що українська є кодом нації. Коли чуєш українську мову за кордоном, відразу на серці стає дуже тепло. Ти відчуваєш, що це твої люди, твої рідні, хоча ти їх не знаєш, але ти чуєш українську мову, і це надихає.
Україна, українці, українська мова. Для мене це все рівнозначно.
Ну, рідна мова – це, я думаю, це основа самовизначення як членом чи громадянином якої держави є людина. В першу чергу визначають по мові, якою людина спілкується. Останнім часом можна навіть побачити, які події можуть відбуватися, які наслідки можуть бути в тому, коли люди спілкуються різною мовою в одній державі, і які на цьому фоні можуть виникати суперечки.
Я вважаю, що кожен українець повинен розмовляти українською мовою, адже, розмовляючи мовою агресора, він його підтримує.
Рідна мова – це рідна мова, це мова наших прадідів, пращурів, це мова, якою співали нам колискові, якою до нас звертаються діти, якою ми відповідаємо, якою ми думаємо, якою ми мріємо, якою ми, напевно, розкриваємо свої почуття, любимо, сердимося, розуміємо цей всесвіт, якою ми молимося і, безумовно, яка формує, відображає наш як внутрішній, так і зовнішній світ. І я глибоко переконаний, що так як наша мова ніколи не донесе інша мова тих сенсів, того змісту, який ми намагаємося сказати своїм співрозмовником. Рідна мова, напевно, це та мова, яка являється глибинною для нас.
Ну, на сьогоднішній день я вважаю, що українською мовою повинні спілкуватися всі жителі, не тільки, скажімо так, Черкас, всі жителі України, так як в сьогоденні, так як уже річниця ось, да, війни, я сам спілкувався раніше російською мовою, але зараз я вважаю, що тільки українська мова, так як в нас є держава, наша держава існує більше вже 30 років, і ця держава повинна процвітати, і в нас є мова, і ми маємо нею розмовляти. Тобто моя точка зору, що всі українці мають розмовляти українською мовою. Що рідна мова – це для нас все на сьогоднішній день.
Коли я чую російську мову, не знаю, у мене виникають не найприємніші асоціації все-таки. Я вважаю, що російська мова – це інструмент пропаганди.
Тому гадаю, що в мене це викликає виключно якісь негативні враження.